Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Your homework was exercises 4, 5 and 6 on page 8. Let's check these exercises. Перевіряємо домашнє завдання на сьогодні. Exercise 4. Correct the sentences. Знайдіть помилку в реченні та запишіть його вірно. Наприклад, перша: I never do, а не does my homework before dinner. Після I ми вживаємо do, а не does, робити, роблю домашнє. My sister sometimes likes. Вона виконує дію, ми додаємо закінчення s до дієслова. Listening to techno. He always goes. Always ми ставимо перед основним дієсловом. To bed at 10:30. My favorite actor doesn't act in horror films. Мій улюблений актор не doesn't, а не don't, не грає у фільмах жахів. She is never at home before 8:30. Після is ми повинні вживати прислівник частоти. We play often, ми кажемо we often play. А от перед основним дієсловом ми його переносимо перед словом play, often. Ось таким чином. Exercise 5. Ставимо слова в правильному порядку. Hannah doesn't like reading much. I often play computer games with my friends. I don't understand Spanish. I usually buy clothes online. Our teacher doesn't drive a car. Tom is never late for class. Ханна не любить читати. Я часто граю в комп'ютерні ігри з друзями. Я не розумію іспанської. Я зазвичай купую одяг онлайн. Наш вчитель не водить машину. Том ніколи не запізнюється на урок. And complete the text. Доповнюємо текст правильною формою дієслова. I often go to the cinema with my friends at the weekend. Я часто ходжу в кіно з моїми друзями на вихідних. We don't go in the evenings because we do our homework then. Ми не ходимо гуляти ввечері, тому що ми тоді робимо домашнє. Our teacher isn't happy if we give homework in late. Наш вчитель не дуже буде радісний, якщо ми здамо домашнє пізно. At the cinema we usually watch action films because they are exciting. У кінотеатрі ми зазвичай дивимося бойовики, фільми такі, тому що вони захоплюючі. I like romantic films, but my best friend doesn't like them. So sometimes I watch romantic films on DVD at home. Мені подобаються романтичні фільми, але моя найкраща подруга чи друг не любить їх, тому я дивлюсь їх вдома. It's good because my sister often watches them with me. Це добре, тому що моя сестра часто дивиться їх зі мною. It's always nice to watch a film with someone else. Завжди добре переглянути фільм із кимось, з якоюсь компанією.
Отже, четверта вправа: переглядаємо, записуємо, читаємо кожне речення, тренуємося в читанні. П'ята вправа: переглядаємо, зупиняємо відео, якщо потрібно, виправляємо помилки. And exercise 6 і вправа шоста. Сьогодні ми з вами тренуємося додатково у часі Present Simple. З нашого підручника на сторінці 12 нас просять перейти на сторіночку 118 Grammar Time для додаткових вправ з граматики. Переходимо на сторінку 118 у підручнику нашому Student's Book. У нас тут знаходиться правило вживання Present Simple, розповідне заперечне речення, таблиця, яким чином ми додаємо закінчення S і ES, як ми вживаємо прислівники частоти, і також таблиця утворення питального речення в Present Simple. Давайте їх розглянемо ще раз детально. Отже, зі словами I, you, we, they ми пишемо дієслово в початковій формі, he, she, it додаємо закінчення до дієслова s або es. В заперечному реченні з особами я, ти, ми, вони ми вживаємо do not і дієслово в початковій формі, з особами він, вона, воно does not і дієслово в початковій формі. Нагадую, якщо є does, ми вже до дієслова закінчення s і es не додаємо. Яким чином ми додаємо закінчення s, es або ies до дієслів? До більшості дієслів ми додаємо s. Live, lives. Якщо дію виконує він, вона, воно. Якщо слово закінчується на O, на Ч, на Ш, на дві літери S, на X, ми закінчення додаємо ES. Go, goes, він кудись ходить, вона дивиться, watches, миє посуд, washes. Якщо дієслово закінчується на Y, а перед Y приголосна, Y змінюється на I і додаємо закінчення ES. Study, studies – вивчати. Прислівники частоти always, usually, often, sometimes, never. Завжди, зазвичай, часто, іноді, ніколи. Ми їх ставимо в реченні перед основним дієсловом, але якщо є форма дієслова to be, am, is або are, то після am, після is, після are. Це ми з вами розглядали ще в попередніх уроках. Отже, переходимо до виконання вправи. Exercise 1. У робочому зошиті ми записуємо це завдання. Побудуйте речення, щоб утворили, поставте слова в правильному порядку, щоб утворилось речення. I play the guitar in a rock group. У другому реченні ми записуємо We often watch American films.
Number three. She is always busy. Після is ми ставимо always. Number four. I don't usually go out on Mondays. Навіть якщо речення заперечне, ми все одно прислівник частоти ставимо перед основним дієсловом. Number five. My sister doesn't read comics. Ми часто дивимося американські фільми, вона завжди зайнята. Я не завжди ходжу гуляти по понеділках, моя сестра не читає комікси. Записали. Exercise 2. Complete the text with the correct form of the words in brackets. Доповніть, будь ласка, текст правильною формою дієслів в дужках. Теж записуємо цей текст у робочі зошити. Sandy has a very unusual life. Sandy lives in an igloo in the Arctic. She gets up at 4 a.m. every day. She often eats pizza for breakfast, and she flies to school in a helicopter every day. After school, she studies car mechanics. She always goes to bed at 7 p.m. Отже, життя Сенді дуже незвичне. Вона живе в хатинці в Арктиці. Іглу – це спеціальна така хатинка, де живуть в Арктиці люди. Вона прокидається о 4 ранку кожного дня, зазвичай їсть піцу на сніданок, летить у школу на гелікоптері кожного дня. Після школи вона вивчає механіку, як ремонтувати машини, і вона завжди лягає спати о 7 вечора. За ось таким зразочком усно побудуйте текст, порівнюючи своє життя, свій розпорядок дня з розпорядком Сенді. Compare your life to Sandy's from this exercise 2. Повертаємося далі. Розглядаємо правило про питальне речення. У питальному реченні ми ставимо do перед особами I, you, we, they і далі дієслово в початковій формі. Does ми ставимо перед he, she, it і дієслово в початковій формі. Приклади речень можете прочитати з таблиці. How often do you go to the cinema? Як часто ти ходиш в кіно? І так далі. Слова, які є часовими такими підказками, що ми речення повинні будувати саме в present simple. Every day, every week, every month. Кожного дня, кожного тижня, кожного місяця. At the weekend – на вихідних. Once, twice, three times a month. Раз, двічі, три рази на місяць чи на тиждень, a week. On Mondays – по понеділках. In the morning, in the afternoon, in the evening. Вранці, в обід, ввечері. At 8 o'clock – о 8 годині.
Побудуйте запитання так, щоб відповідь на них була yes або no. Записуємо теж ці питання в робочі зошити. Наприклад, do you like taking photographs? Чи подобається тобі фотографувати? Yes, I do. No, I don't. Хтось може дати відповідь. Number two. Does your favorite singer write songs? Чи твій улюблений співак-співачка пише пісні? Number three. Do your parents watch music videos on TV? Чи твої батьки дивляться музичні кліпи по телебаченню? Number four. Do you and your friends like dancing? Чи ти і твої друзі любите танцювати? Number five. Do you live in a big house in Hollywood? Чи живеш ти в великому будинку в Голлівуді? Number six. Does your English teacher sometimes draw pictures on the board? Чи пише твій вчитель англійської на дошці, чи малює він якісь картини? Окей. Це була вправа перша до таблиці з утворенням питального речення. Вдома ви виконуєте завдання таким чином. Даєте, по-перше, всі вправи ми записуємо в зошит письмово. Даємо відповіді на вправу першу, свої власні відповіді. І виконуємо вправу другу, exercise 2. Допишіть питання до ось цих відповідей. Вони теж можуть бути різноманітні на ваш вибір, тобто в кожного питання можуть відрізнятися. Відповіді у вас є, потрібно побудувати, створити питання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.